Привіт! Сьогодні ми з вами перетворимо звичайний нудний текстовий документ на щось справді професійне, на справжній шедевр. І це буде не просто про набір тексту. Ні, ми розберемо інструменти, які допоможуть створювати чіткі, добре структуровані і, що важливо, візуально привабливі документи. Ну що, почнімо? Ну, знайома історія, правда? Коли годинами сидиш, намагаючись вирівняти заголовки, підібрати правильний шрифт для якогось звіту чи проекту. Це ж з'їдає купу часу і нервів, а в результаті документ все одно може виглядати якось неохайно. Та насправді є шлях набагато-набагато кращий. Наша сьогоднішня подорож буде складатися з чотирьох ключових етапів. Спочатку ми закладемо міцний фундамент, поговоримо про стилі. Потім на основі цього фундаменту створимо таку собі карту документа, автоматичний зміст. Далі перетворимо наш документ на галерею, додавши візуальних елементів. І наостанок відчуємо себе справжніми кураторами, доведемо ці візуали до досконалості. Гаразд, починаємо з першого і, мабуть, найважливішого розділу – стилі. Це не просто якась функція. Уявіть, що це архітектурний план, креслення, на якому буде триматися вся конструкція нашого документу. І якщо цей фундамент закласти правильно, вся подальша робота стає неймовірно легкою. Так що ж це таке, ці стилі? Ну, уявіть собі, що це такі собі готові набори налаштувань. Замість того, щоб щоразу вручну виставляти для заголовка шрифт, розмір, робити його жирним, міняти колір, можна просто сказати: ага, оце в мене заголовок один. І клац, він миттєво отримує весь потрібний вигляд. Тільки гляньте, яка різниця. З одного боку повільний, монотонний процес, де легко наробити помилок, а з іншого – швидкість, зручність і професійний вигляд. Але знаєте, в чому справжня магія? Уявіть собі документ на сто сторінок, і раптом треба змінити вигляд усіх-усіх заголовків. Зі стилями це займає буквально кілька секунд. Окей, фундамент ми заклали. І знаєте що? Ця робота зі стилями починає приносити свої плоди от просто одразу. Зараз ми побачимо, як наш архітектурний план миттєво перетворюється на зручну карту, на навігатор по документу. Зміст – це ж, по суті, такий собі джі пі ес-навігатор для документа. Він дозволяє будь-кому одразу зрозуміти його структуру, швидко знайти потрібний розділ, не гортаючи безкінечно сторінки, і найкрутіше – те, що його не треба створювати вручну. І от саме тут стилі показують всю свою силу. Оскільки ми вже позначили всі наші заголовки відповідними стилями, процес зводиться до чотирьох простих кроків. Просто обираємо місце, і програма робить всю роботу за нас. Сама збирає заголовки, сама підставляє номери сторінок і створює ідеальний акуратний зміст. Все, повністю автоматично.
Так, зі скелетом документа розібралися. Структура є. Тепер час додати трохи краси, трохи візуального життя. Переходимо до нашої, так би мовити, картинної галереї. Будемо наповнювати документ зображеннями, фігурами та іншими цікавими графічними штуками. І тут є одне золоте правило, яке варто просто запам'ятати. Вкладка «Вставлення» – це головний вхід до нашої галереї. Абсолютно все, що стосується візуальних елементів, чи то картинка, чи діаграма, чи іконка, живе саме там. Ну, почнімо з класики – додавання картинки з комп'ютера. Схема, думаю, багатьом знайома. Заходимо у вкладку «Вставлення», обираємо «Зображення», знаходимо потрібний нам файл на диску і готово. Простіше не буває. Дуже схожа історія із фігурами, всілякими стрілочками, прямокутниками, колами. Тут може навіть ще легше. На тій самій вкладці «Вставлення» обираємо з великої бібліотеки потрібну фігуру і просто малюємо її мишкою прямо там, де вона має бути. Але це, знаєте, тільки верхівка айсберга, бо можливостей там набагато більше. Можна вставляти зображення прямо з інтернету, використовувати тисячі професійних піктограм, додавати інтерактивні три де-моделі, створювати класні візуальні схеми за допомогою Smart Art і, звичайно, робити знімки екрана.
Що ж, наша галерея наповнена, картини розвішані, але робота ще не закінчена. Тепер ми перетворюємося на кураторів виставки. Наше завдання – зробити так, щоб кожен експонат, кожне зображення виглядали ідеально і були точно на своєму місці.
І тут є такий важливий нюанс, така маленька хитрість. Інструменти для роботи з картинкою, вони ніби ховаються. Їх не видно в звичайному режимі. Але варто лише клікнути на зображення, і оп, з'являється спеціальна контекстна вкладка «Формат», де є абсолютно все, що нам потрібно.
Мабуть, одна з найчастіших задач – це обрізати картинку. Ну, знаєте, прибрати зайві деталі по краях, щоб сфокусувати увагу на найголовнішому. Робиться це дуже просто. Виділяємо зображення, обираємо інструмент «Обітнути» і просто тягнемо за спеціальні чорні маркери, щоб налаштувати ідеальну рамку.
А тепер увага! Один справді крутий трюк. Це функція, яка може кардинально змінити вигляд зображення і дозволити йому бездоганно вписатися в документ. Я кажу про видалення фону.
Як це працює? Програма сама аналізує картинку і намагається вгадати, де тут фон. Зазвичай робиться досить непогано. Далі їй можна трохи допомогти, спеціальними маркерами позначити, які області точно треба залишити, а які видалити, і в результаті отримуємо чистий об'єкт на прозорому фоні. Дуже зручно.
Ну і фінальні штрихи, щоб зображення і текст виглядали як єдине ціле. Є дві суперважливі властивості. Перша – обтікання текстом. Вона вирішує, як саме текст буде обіймати картинку. І друга – розташування. Вона дозволяє миттєво прикріпити зображення до певного місця на сторінці, наприклад, чітко по центру. Це вже фінальне налаштування композиції.
Отже, ми з вами пройшли весь шлях від задуму до готового шедевра. Ми збудували фундамент за допомогою стилів, накреслили карту зміст, наповнили нашу галерею візуальними елементами і навели в ній лад. Тепер ці інструменти готові до роботи, тож залишається лише одне питання – який шедевр народиться наступним?